У жовтні на озері Синевир можна заплутатися у порах року. Ліси довкола морського ока надзвичайно різнобарвні. Направо від оглядового майданчика початок золотої осені з відголосками літа. Усі дерева вкриті кольоровим листям. А з іншого боку вже вирує справжня закарпатська сніжна зима. Верхівки гір припорошені снігом. Саме ж озеро вважається найцікавішим об'єктом нацпарку «Синевир» і є однією з візитівок українських Карпат. Незалежно від пори року, купатися та ловити форель, якої тут чимало, заборонено. Але туристи їдуть сюди за красою природи, чистим повітрям та незабутніми краєвидами.
Ми приїхали з Києва. Мій чоловік, він громадянин Перу. І це наш перший раз, коли ми в цій місцевості і спеціально подорожуємо з Західною Україною і дивимося інтересні місця. Подобається все, подобається повітря, подобаються привітні люди. Дуже вражає краса природи.
Унікальний природній комплекс, який утворився близько 12-10 тисяч років тому. На дні збереглися, як от гора обвалилася, прямо так і збереглися ялини, які стоять от весь ріст, і вони збереглися, наче законсервувалися.